Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Будьте готові до цікавих поворотів долі, захоплюючих зустрічей та несподіваних можливостей. Овен. П'ятниця буде насиченою яскравими враженнями та можливостями для самовираження. Вам варто звернути увагу на свої творчі ідеї, оскільки вони можуть спричинити несподівані результати. Будьте готові до нових знайомств та цікавих зустрічей. Телець. 11 серпня буде сприятливим днем для зміцнення стосунків із близькими людьми. Постарайтеся провести час із сім'єю та друзями, поділіться своїми радощами та турботами. Це також гарний момент для занять спортом та підтримки фізичної активності. Близнюки. Ви можете відчути внутрішнє занепокоєння чи брак ясності у своїх цілях. Рекомендується приділити час для медитації чи роздумів. Зверніть увагу на свої інтуїтивні відчуття, вони можуть підказати правильний напрямок. Рак. 11 серпня стане днем, коли ви зможете привернути увагу оточуючих своєю харизмою та чарівністю. Це чудовий момент для спілкування, знайомств та розширення соціального кола. Постарайтеся бути відкритими для нових можливостей. Лев. Цей день може бути наповнений невеликими труднощами та перешкодами. Важливо зберегти спокій і гнучкість у вирішенні проблем, що виникають. Ваші зусилля будуть винагороджені у довгостроковій перспективі, тому не втрачайте мотивації. Діва. 11 серпня подарує вам можливість зосередитися на своїх цілях та завданнях. Це гарний день для планування та організації. Намагайтеся не забувати про своє здоров'я, приділіть увагу фізичній активності та харчуванню. Терези. Цей день може принести вам несподівані зміни у планах та розкладі. Замість опору намагайтеся приймати нове з відкритою душею. Це може призвести до цікавих відкриттів та можливостей. Скорпіон. 11 серпня стане днем, коли вам слід приділити увагу своїм фінансовим питанням та ресурсам. Намагайтеся оцінити свої інвестиції та бюджет. Можливо, варто переглянути свої фінансові стратегії. Стрілець. Вівторок може стати часом пригод та нових вражень. Візьміть паузу від рутини і відкрийте нові можливості. Подорожі та спілкування з іншими можуть допомогти вам отримати нові перспективи. Козеріг. 1 серпня може дати можливість показати свою наполегливість і стійкість. Не забувайте, що успіх потребує часу та зусиль. Зосередьтеся на досягненні своїх професійних цілей та збереженні рівноваги між роботою та особистим життям. Водолій. День для соціального спілкування та позитивних змін у відносинах із друзями та колегами. Спробуйте взаємодіяти з різними людьми та знайти спільні інтереси. Нові знайомства можуть надавати вам цінні можливості.
Риби. 1 серпня може бути час для зосередження на своєму здоров'ї та добробуті. Намагайтеся зберігати баланс між роботою та відпочинком та займатися тим, що надихає вас. Відкритись для нових дослідів та прагніть самовдосконалення. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.